Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя, подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, шістнадцята глава, з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірш. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, то його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, то його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між, між, між тут присутніми, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Сина чоловічого, що йде у своєму царстві. <clears throat> Слова Ісуса, коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Дуже є знамениті ці слова. Одночасно є запрошення і умовою йти за ним. Здається, ми приймаємо рішення йти за Христом з огляду на спасіння душі. А Він попереджає про те, що хто хотітиме спасти свою душу, то її погубить. Але хто погубить своє життя ради мене, то її, власне, і знайде. Ця образна мова відкриває нам глибшу правду про сенс нашого християнського життя. Йти за Христом – це відмовитися від власних оманливих шляхів, дозволивши Господеві бути нашою дорогою, правдою і життям. В очах цього світу це часто виглядатиме безглуздою втратою. Життя часто вимірюється по-людському владою, славою, матеріальними достатками. Ми постійно гонимося за цими непоганими самими собі речами. Людина, проте, здатна загубити власну душу та свою людську сутність, любити та бути любленим, досвідчувати та дарувати безкорисливу любов.
Каже сьогодні Євангелія. Яка користь людині, коли здобуде увесь світ, яка, але занапастить власну душу? Питає Господь, щоб дати розуміння цінності нашого життя. Ісус попереджає, власне, що Він сам прийде колись, що буде судити кожного за його ділами. Тому, хто його, хто, того, хто зрікся себе та йшов за Христом через своє земне життя, цей суд не повинен лякати. Ми часто себе оцінюємо за людськими мірками в нашому народі. Часто люди говорять, а що люди скажуть? Хоч так насправді єдине важливе є те, що скаже Господь мені. Тому будьмо відкриті на Слово Боже, уповаємо на Бога і довіряємо Йому. Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити, навчи мене не боятися самозречення на Твою користь. Дякую Тобі за те, що прагнеш подарувати мені свободу і радість Царства Божого, сповнити моє життя добром, яке не проминає. Навчи мене, щоб я могла відмовлятися від світової користі. Амінь.